Так як ми зараз почали трохи. Ви трохи почуєте цих копняків получите, але нічого, віддасте, дещо зрозуміло стає.
Це дуже гарно. Це ще краще, це ще краще. Я згідний.
Тому я пропоную, давайте в клубі тут Анжелу вже назначили, відповідає.
Ні, тільки визначити день і.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо, Валентин Антонович.
Дзвонимо до голови адміністрації.
Усвідомив відповідає.
Саме
Та він може на прес-конференції виключити.
Що так?
Валентин Антонович, доброго дня.
Добрий день.
Володимир Стаюра турбує.
Да, слухаю.
Можете говорити?
Я можу.
Валентин Антонович, ви знаєте, яка в країні суспільно-політична ситуація?
Знаю.
Ну, ви ж знаєте, що ми очікуємо вас вже практично на протязі 3 місяців, щоб ви прийшли до людей, щоб ви могли якось покаятися, щоб ми не верталися до того, що ви вже говорили. Ми скажемо, що якби, що вирішує громада. Громада вирішила, що ви є одним з тим показником. Та послухайте мене до кінця.
Володя, послухай мене. У мене совість чиста.
Руки без крові, так?
Та перед людьми в мене совість чиста. Я ці 3 роки працював на розвиток.
Угу. Та ми не про працю вашу, ми зараз не оцінюємо вашу професійну діяльність. Є в країні ситуація, йде війна. Ви є зараз в злочинній владі, яка знищує народ. Є звичайна вертикаль, тут всі це розуміють і всі це бачать, розумієте? Тобто ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію. Алло, ви мене чуєте?
Я можу ще раз сказати, що в мене совість чиста перед жителями нашого краю. Я всі 3 роки працював і продовжую працювати на розвиток краю.
Та ми ж не про вашу роботу, Валентин Анатолійович, вашу роботу оцінять депутати.
Я нічого
Народу це не цікаво.
я тільки розбудовував.
Та ми ж знаємо, який ви розбудовник.
І все робив, щоб область розвивалася.
Космічні кораблі полетіли з Тернопільщини, вона освітлена з космосу видно. Ми це все знаємо, але зараз є війна в країні. Ви знаєте, що є війна в країні? Партія регіонів воює проти людей.
Слава Богу, що війни поки немає. Я думаю, що війни не буде.
Ага, ви не бачите, що є війна? Та людей вбивають, Валентин Антонович. Люди гинуть.
О, я думаю, що війни не буде.
Десятки людей вже загинуло, сотні по тюрмах, тисячі ранених.
Володя, коли ми зустрінемося тек на тек, поговоримо з вами, я вам деякі речі порозказую,
Так? О.
Я сюди прийду.
Так.
чого ви не знаєте, а хочете.
Валентин Антонович, тет на тет це є з моїм народом, з Тернопільщини, ви як голова, ми вас запрошуємо на 12 годину в неділю, віче біля пам'ятника Степану Бандері.
Я трошки зайнятий, можу тільки сказати.
Ви приходите до народу, ви звітуєте перед людьми, ви кажете, що ви виходите з партії регіонів чи не виходите. Тобто, бо це є ваша думка. Але ви маєте розуміти, що ви є одним з подразником суспільно-політичної ситуації в області.
Володя, я з партії не буду виходити.
Валентин Антонович, так?
Володя, я з партії не виходив і не буду виходити.
Зрозуміло, ви підтримуєте злочинний режим, ви ще раз на тому наполягаєте.
Я, будучи при владі, я ні разу вам ніколи не говорив, що ви виходили з партії. Яка
Та чому ви мені можете сказати? Бо якщо би моя партія зараз розстрілювала людей, ви б мали на це повне право. І я би вийшов з такої партії.
країну хочете збудувати? Що знаєте, людям погрожуєте, щоб з партії виходили?
Та не в погрозах справа, Валентин Анатолійович, то спільна політична ситуація в державі вимагає від будь-якого мужчини. Ви мужчина?
Прийняти рішення.
Прийняти рішення, чи ви з бандою, чи ви без банди.
Ви яку хочете демократію збудувати в країні?
Валентин Анатолійович, війна! Ми хочемо збудувати найкращу демократію, яка в Європу піде. Валентин Анатолійович.